Кар'єра тебе не буде чекати вдома. Ти можеш досягнути, що хочеш. Ми досягаємо. Гроші не витруть сльози твоїм дітям, які плачуть, як сироти при живих батьках. Не витруть твої гроші. Ти не откупишся від них. Пакуй їх хоч марками, єврами, рублями. Не витруть сльози. Слава твоя, яку ти досягнеш на цій землі, велика така, крута, не обійме тебе вночі, будеш сам плакати, як сирота лежать. Не обійме тебе. І слава, вона як цвіт, вона марнослав'я, воно проходить. Прийде час, тебе не згадають. Буде другий Арнольд, буде другий Кличко, всі інші будуть, слава останеться. Ніякий успіх не компенсує тобі, ніяке досягнення не компенсує тобі родини, яку ти можеш втратити по своїй безрозсудності. Амінь? Нічого не компенсує тобі це. Тому я хочу просити Бога разом зараз з вами, щоб Він був архітектором нашого подружнього життя. Люди, які ще не вступили в шлюб, щоб був Бог архітектором, будівничим, готував вас до шлюбу, щоб ви попрацювали своїм я характером. Бо в шлюбі треба смерть, де ви маєте померти для свого его, для свого я. І коли двоє вмирають, то Біблія каже, стають одною плоттю. І тоді кажуть на вас люди, якісь ви дивні такі, схожі.